Простір, пристосований для людей з інвалідністю, облаштують довкола зупинок «Корпусний парк» та «1100-річчя Полтави». Місто має бути готовим до повернення військових з травмами. Крім того, простори стануть доступнішими для полтавців на кріслах, маломобільних груп та для мам з візочками, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Щоб люди з інвалідністю, щоб вони могли знайти напрямок руху, щоб вони могли більш безпечно знайти зупинку. Прийняли рішення, виділили кошти депутатським корпусом на облаштування двох зупинок. Полтава має готуватися до того, що велика кількість військових повертається із фронту із ампутаціями, і в подальшому із протезами, і на візках.
Роботи розпочнуть вже цього тижня, говорить начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Плануємо розпочати наприкінці тижня роботи. Завершення у нас буде по погодним умовам, ми ж будемо витримувати всі норми. Плануємо до кінця року це виконати.
Територію зупинки вкриють тактильною плиткою двох видів. Одна вказуватиме напрямок руху, інша сигналізуватиме про наявність перешкоди. Встановлять і спеціальні інклюзивні майданчики для очікування громадського транспорту.
Потрібно буде відповідно до цього бордюру.
Але у нас буде дві точки. Буде точка бордюру і буде точка там.
Якщо ми робимо уже отут оцей майданчик зміни напрямку руху, вже людина розуміє, зорієнтувалася, тобто вона либо по зупинці далі, либо вже йде сюди на зупинку. Там, де є якісь бар'єри, робляться відповідно норм певні пониження, щоб було зручно транспорт, переходи, пішохідний переход. Також це все обозначається і тактильною плиткою, і пониженням для того, щоб було зручно по ним рухатися.
Кожну деталь планування території замовники та проєктанти узгоджують з членами комітету доступності, які перед цим звернулися до міської ради з проханням зробити центр Полтави доступним для всіх.
Ми, представники осіб з інвалідністю, громадських організацій, осіб з інвалідністю, задоволені тим, що практично реакція була миттєвою. На нашу думку, ця реакція була практично миттєвою. І особливо ми задоволені тим, що отакі зустрічі по облаштуванню зупинок – це не просто реакція, а ще з нами зустрічі з громадськістю. Ми вважаємо, що це вірний напрямок, коли не просто пропозиції, да, по облаштуванню втілюються в життя, але ще згідно державних будівельних норм.
Ініціатори облаштування інклюзивного простору додали, у подальших планах зробити доступними і інші зупинки міста.